Сьогодні у Світловодській громаді представники влади на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким, ветерани, ліквідатори, громадськість вшанували та схилили голови перед тими, хто, ризикуючи життям і здоров'ям, виконували свій обов'язок і захищали людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. Присутні вшанували пам'ять героїв-рятівників хвилиною мовчання та поклали квіти до монументів жертвам Чорнобильської катастрофи.
Сьогодні ми маємо згадати всіх поіменно тих, хто не дожив до цього часу, але поклав своє життя, чи то через здоров'я вже пізніше, чи на той час, ліквідовуючи пожежу. Я думаю, що ми повинні не просто дякувати, а розповідати своїм дітям і нащадкам про те, яку ціну заплатили наші ліквідатори і перед якою загрозою стоїть зараз Україна і світ, стикаючись з загрозою вже російських загарбників через Запорізьку АЕС. Я думаю, що нам вдасться зберегти це і не допустити нової ядерної катастрофи, нових викликів ціною наших уже військових і, можливо, допомоги міжнародної спільноти. Але сьогодні я від імені Світловодської громади ще раз хочу подякувати нашим світловодським ліквідаторам і згадати всіх, хто був поруч з вами.
Чорнобиль – чорний біль нашої землі. Вибух, що стався двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці атомної електростанції, уже багато років не втихає в нашій свідомості. Від цієї жахливої аварії, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне покоління, постраждали мільйони людей. У цей день ми вшановуємо ліквідаторів за їх сміливість та відвагу, висловлюємо найщиріші слова вдячності, пам'ятаємо героїв, які жертвували своїм життям і здоров'ям під час ліквідації аварії на ЧАЕС.